Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away.
Різдво спустилося на землю, і сяє зіронька ясна. Зима малює білим пензлем, а за моїм вікном війна.
Прийшлася ніч, мовчать гармати, сидять в окопах козаки, хай подолають супостата найкращі доньки і сини.
Можна заколядувати?
Можна, заходьте.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай нам сили творити добро.
Здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай віднині по всій Україні засяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднаній родині небесного славімо царя.
Ось і вечір опустився, зіронька засіяла, так на небі в повній красі різдвяна ніч настала.
Нехай вночі у вашу хату прийде Різдво, ялинки, вогні. Згадайте на хвилинку про солдата, який в окопах мерзне на війні.
Згадайте воїнів, які Різдво зустрінуть, в полі від кулі свист, від вітру коляди, хай спогад твій йому танує болі, увечір слів я кращих не знайду.
Згадаймо тих, хто втратив все, зігрімо їх своїм теплом душі і тіла. Нехай усе, що втратили, нехай вернеться.
Згадаймо тих, кого забрали небеса, згадаймо тих, хто зараз в небі.
Вони нас бачать, вони моляться з нами, у них своя правда і своя краса.
Ми за тебе молимося, українські солдати, ми за тебе боїмося, хоч і не твої діти.
І благання шлем до високого неба, ти живим лишися, більше нічого й не треба. Христос ся рождає, відродися Україна! Христос ся рождає, славімо Його!